Бюджетний готель, який виріс у вартості і якому знайшов альтернативи краще по якості і вигідніше по вартості. Це готель The Grand Hotel Sharm. Хоч він знаходиться і в бухті Рас Ум Ель Сід, але фактично на виході на мисі, тому в пік зимового періоду вітер тут буде відчуватись більше. Так, тут зелена територія, дуже покращилось харчування попередніми роками. Короткий понтон, хороший кораловий риф, але при вартості 1030 євро у січні можна забронювати майже на 100 євро нижче готель Grand Oasis, який буде кращий по харчуванню, тому що це мережа Savoy, знаходиться в бухті Sharks Bay, який в даний період буде більш захищеною. Так само хороша інфраструктура, короткий понтон, красивий кораловий риф, ще й невеличка піщана лагуна для дітей. Але головне – мінус 100 євро і якісніше харчування. Або можна взяти на 50 євро нижче Domina Coral Bay Aquamarine Beach, де в 25-му була проведена реновація. Харчування приблизно на тому ж рівні, є красивий кораловий риф і фактично ідеальна піщана лагуна як для дорослих, так і для дітей. А також готель Сафір Шарм на 50 євро нижче. Так само Рас Ум Ель Сід, але більш захищене місце, зелена територія, вона каскадна, захищена від вітру, якісне харчування, яке нічим не відрізняється. Якщо будемо порівнювати на грудень, тут варіантів менше, але в будь-якому випадку можна забронювати Сафір Шарм, про який я вже казав, який нижче від Grand Oasis на 120 євро. По рівню харчування він може навіть трошки краще, тому що тут відмічають і супи з морепродуктами, плюс є красивий кораловий риф, піщана лагуна, а також можна забронювати Continental Plaza на буквально 20 євро дорожче, але головною перевагою знаходиться в бухті Gardens Bay. Вона максимально захищена в зимовий період. Тут є красивий кораловий риф, є піщана лагуна, де можна ідеально зайти з берега, є аквапарк, який підігрівається, по рівню харчування нічим не уступає. Отримуємо кращу інфраструктуру, більшу захищеність від вітру, а також ідеальний варіант для дитячого відпочинку, де підігрівається аквапарк, адже в Гранд-отелі аквапарк повністю відсутній. Тому робіть правильний вибір для підбору бронювання. Плюс у коментарях діліться вашими враженнями від відпочинку в цих готелях, а також посилання в шапці профілю на підбір і мій номер Viber.